Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі Наша дача. Сьогодні на дачі вже зовсім тепло і ми виконуємо повсякденні весняні роботи. Будемо саджати в цьому відео тюльпани, це весняна посадка тюльпанів. І також ми сьогодні сіяли дачний такий органічний природній газон. Так що я пропоную разом з нами це зробити, подивитись. Це влогове відео, в якому я показую, як ми живемо на нашій дачі. Пішли! Друзі, знаєте, як відчувається, що вже прийшло тепло? Почали співати птахи. І інколи навіть з того лісу чутно, як поють солов'ї. І це тішить. Ми не знали, чи є тут солов'ї в цій місцевості, в цьому лісі, тому що дачу купували в минулому вересні, солов'ї вже не співали, але зараз стало зрозуміло, що тут їх багато і дуже чудово вони поють. Сьогодні я займався досить такими важкими справами ще. Ось у нас перегній та чорнозем. Я його таскав, засипав, вирівнював.
I feel so ashamed what I did to you. But here's my confession, it's the least I can do. You know I was trying, it was never enough.
Тачок десять завіз. Розрівняли трішки, вирівняли. Потім посіємо тут травичку або посадимо квіти. В розсадник ми сьогодні не підемо з вами, але там багато також цікавого відбувається. Але я думаю, наступного разу привели до ладу наші високі грядки, підрівняли, почистили, трішки зробили таке планування рівненько, щоб було воно. Головна подія сьогодення – це посів газону. На нашій дачі є невелика ділянка, яку ми давно збиралися вже засіяти газоном. Частину городу ми переробили під вирощування городини, поставили розсадник, тепличку, зробили грядки. Ось там ми ґрунт, землю повністю переробляли, тобто і мотокультиватором кілька разів, і потім руками вибирали бур'яни. Це складна праця була, але ми її зробили і зараз збираємося з цього сезону тут вирощувати нашу городину. Але ми залишили спеціально такий великий доволі таки клапоть, ну, відносно великий для нашої дачі в п'ять соток, він вважається для нас великим. Біля півтори сотки.
Тут завжди тільки був бур'ян, ніякого тут культурного нічого не росло, бур'ян тут і залишається. Бачите, оці прогалини, це я вирівнював трішки ґрунт, тому що були тут ну, такі нерівності критичні, які не можна було залишати. Хоча, якщо по, по всіх правилах вирощувати газон, треба було прибрати залишки бур'янів, треба було вирівняти все під лінійку і таке інше. Багато яких кроків треба було зробити. Ми цього робити не будемо, тому що ми будемо вирощувати саме дачний газон. Залишаємо всі бур'яни. Бур'яни є також під оцим ґрунтом. Це окремо, як я сказав, я завіз тут деякий шар, ну п'ять сантиметрів, тому що дійсно тут були такі великі-великі хвилі, які не можна було залишати. Хвилі залишилися, так, але вони маленькі. Є перепади, і хай вони будуть. Я хочу, щоб був природній газон, який не буде ідеальним, як в Версалі чи в інших якихось садах. Дача, на мій погляд, вона повинна бути трішки такою природньою. Що ми будемо робити? Звісно, ми прикупили насіння газонної трави. Це джі ел Seeds, виробник, багато насіння вони продають в таких упаковках синіх, можливо, ви бачили. Ну, а це їхня газонна трава. Перемішуємо його. Засіємо насінням всі вільні діляночки, які у нас є, які ми хочемо, щоб на них з'явився газон. Поки я сію, на ваших екранах фрагмент газону, який у нас був раніше, це газон з бур'янів, які ми взагалі не сіяли, просто доглядали за цією ділянкою, просто проводили підкошування і інколи полив. Саме такий результат ми очікуємо отримати і на цій ділянці.
Ідеального газону за допомогою такого способу посіву ви ніколи не отримаєте. Якщо вам потрібен ідеальний, то треба там робити зовсім по-іншому. Приклад в цьому разі з мене брати ні, ні в якому разі не можна. Хочу вам показати, розквітли наші перші крокуси, гіацинти. Суцвіття я вже бачу. Ось вони, красуні такі. Ось я бачу. Ми їх саджали сюди восени також, саме для того, щоб отримувати квітіння в таких вазонах. І нарциси, нарциси, вже бутони такі. Ось вони. Я думаю, що скоро ми побачимо такий чудовий кущик. Дуже мало інформації про посадку тюльпанів і інших цибулинних рослин, які традиційно саджаються восени, як їх саджати на весні. Ми спеціально залишили частково цибулини з осінньої посадки, не посадили їх, і ось як вони у нас перезимували. Це цибулини тюльпанів. Вони, ну, трішки пом'якшили, звісно, тому що зберігались не в дуже таких підходящих для них умовах, але ось тільки-тільки починають проростати. І зараз у нас є унікальна можливість перевірити особисто разом з вами, чи дійсно не варто саджати тюльпани навесні, чи можна все ж таки це робити. В кошик трішки набрати ґрунту, ось так, щоб він був на донці, порозм'якшити, так, і розкласти вже цибулинки таким чином, як вони будуть розташовуватись. Ми висаджуємо по голландській технології, так би мовити, голландська технологія. Таку технологію посадки тюльпанів я бачив в парку квітів Кьокенхоф в Нідерландах. Саме дуже щільно вони посаджені, і це неймовірно виглядає на квітниках. Ось, розклали і поміщуємо на глибину три висоти кожної цибулинки. Друзі, де їх висаджувати? Але давайте так само зробимо з цибулинами в окремий, буде в окремому кошику у нас нарциси та дві цибулинки гіацинтів. Я дуже сподіваюся, що ми з вами на це подивимося потім. Вони, звісно, заквітнуть набагато пізніше, ніж ті, які вже ростуть у нас на квітниках. Але все ж таки квітіння побачити, я сподіваюся. І також ставимо поруч і засипаємо їх.
Так, тут нічого відмінності я нікого, ніяких не роблю. Як саджали восени, так саджаємо і навесні. Будемо чекати результатів, які я обов'язково е, хочу вам показати, незалежно від того, чи будуть вони квітнути, чи просто листя вийдуть з них. Давайте подивимось потім разом. Всі цибулинні квіти і багато інших рослин, які ми висаджували на ділянці восени, я замовляв в інтернет-магазині Флоріум. Але ж ми навесні продовжуємо озеленення нашої ділянці. Тому я вже замовив і вже посилка йде новою поштою. Замовили ми гортензію крупнолистну, замовили гортензію метельчатую, замовили багато гладіолусів, цибулин, самих красивих, різних і маленьких, і великих гладіолусів. Друзі, це краса, краса буде неймовірна. Обов'язково будемо саджати разом з вами. І замовив також декілька видів барбарисів. Ділянка майже пуста, хочеться все посадити, все саджати, саджати, треба тільки зупинитися. І, до речі, друзі, я домовився з Флоріумом, те, що для всіх глядачів мого каналу «Наша дача» і «Сад огород своїми руками» на Флоріумі буде діяти знижка десять відсотків для вас, для кожного, хто вирішить зробити замовлення на Флоріумі, можете ввести промокод «Наша дача» при замовленні в корзині, або якщо по телефону замовляєте, називаєте промокод «Наша дача» менеджеру, і вам автоматом іде знижка десять відсотків від всієї суми заказу. До речі, це можна використовувати, цей промокод, будь-коли і будь-скільки разів. Тобто вирішили сьогодні замовити щось, отримали десять відсотків знижку, вирішили через місяць або восени замовити щось, тюльпани ті ж восени. Згадайте промокод «Наша дача», вводіть його, і ця знижка десять відсотків, вона діє додатково до всіх знижок, які є на сайті Флоріума, тому що у них постійно є розпродажі, є знижки сезонні, несезонні і таке інше. Ось десять відсотків до всіх тих знижок, що у них діють на момент замовлення вашого, буде вам ще такий подаруночок. Ось на цьому відео я завершу на такій добрій ноті. Всім бажаю успіхів, до побачення!